Вітаю, шановні глядачі та поціновувачі природи. Ви на каналі «Доступно про екологію та клімат». Тут ми, Тут ми говоримо про найактуальніші та найважливіші питання нашої планети, так, щоб було зрозуміло кожному, незалежно від віку. Сьогодні ми зануримось в тему, яка стосується кожного з нас, адже зміна клімату – це не лише прогнози науковців, а й реалії, які ми відчуваємо на собі вже сьогодні. Давайте разом розберемося, чому природа змінила свою мову і що ми можемо зробити. До відвертої розмови про глобальне потепління, екологічні проблеми та майбутнє нашої планети. Природа змінює мову. Ви помітили, як змінилась погода? Трава висихає вже в травні, полуниця мерзне на грядках, а сніг падає там, де про лопату навіть не чули. Зими стають схожими на осінь, а літо на психотерапевта, який обіцяє тепло, але приносить лише розчарування. Все, що ми колись вважали стабільним у природі, сьогодні тріщить по швах. Наші предки, зокрема в українській культурі, жили в повній гармонії з природою. Вони читали її як відкриту книгу. Роса зранку до ясного дня. Бджоли в ранішній порі буде тепло, жаби квакають гучно, чекай дощу. Це працювало тисячі років. Природа була не просто середовищем, а співрозмовником. А тепер ми маємо метеостанції, супутники, штучний інтелект, програми на телефонах, але при цьому не можемо вгадати, чи вдягати завтра шапку, чи сандалі. Природа змінила мову, вона більше не говорить, вона реагує. Це яскрава ознака того, що кліматичні зміни прискорюються. Сонячна активність та рукотворні зміни. Чому все так серйозно? Ситуація ускладнюється тим, що сонце входить в нову фазу активності, двадцять п'ятий цикл. Це означає, що глобальні зрушення тільки починаються. Астрономи вже порівнюють цей період з тими часами, коли влітку сіяли пшеницю в кожухах, а річки замерзали. І це, дорогі друзі, ще не найгірший сценарій. Бо якщо додати до цього все те, що ми самі наробили, парникові гази, масова вирубка лісів, бетонування земель, бездумне споживання ресурсів, то наша планета починає поводитись як людина після нервового зриву. Вона втратила довіру до нас. Природні прикмети більше не працюють. Традиційна мудрість нівельована і спотворена нашим техношумом. Ми розірвали зв'язок із землею, але чомусь чекаємо, що вона і надалі буде годувати нас і гріти, як ніжна мати. Але вона вже давно втомилася і мовчки мститься, проявляючи себе через екстремальні погодні явища.
Один з сенсаційних фактів – ГЕС Три ущелини і зміщення осі Землі. І якщо ви думаєте, що це все ось там бонуси з Китаю, які змусять замислитись, мова йде про ГЕС Три ущелини, гігантську греблю, яку вважають технічним дивом і кліматичною катастрофою в одному флаконі. Цю греблю, будівництво якої розпочалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і було офіційно введено в експлуатацію четвертого липня дві тисячі дванадцятого року, розташовано в провінції Хубей. Вона має вражаючі розміри дві тисячі триста тридцять п'ять метрів у довжину та сто вісімдесят п'ять метрів у висоту, утворюючи водосховище об'ємом тридцять дев'ять і три десятих кубічних кілометрів. І цей величезний об'єм води знаходиться на висоті сто сімдесят п'ять метрів над рівнем моря, що надає йому значної ваги та потенційної енергії. Наразі три ущелини є основним елементом енергетичної системи Китаю. Її потужність становить двадцять дві тисячі п'ятсот мегаваттів, що еквівалентно виробленню енергії п'ятнадцяти ядерних реакторів. Але ось що найцікавіше, вчені NASA нещодавно змогли підтвердити, що ГЕС Три ущелини викликала невелику, але відчутну зміну обертання Землі. Доктор Бенджамін Фонг Чао, геофіз-, геофізик із Центру космічних польотів імені Годдарда NASA, заявив, що це збільшило тривалість днів на нуль цілих нуль шість мікросекунди, а вісь планети змістилась приблизно на два сантиметри. Так, ви не помилилися, ми самі своїми руками почали зміщувати планету. Це вже не просто кліматичні гойдалки, це глобальна розбалансованість усього, що колись здавалося вічним. І якщо вам здається, що все якось владнається, ні. Вже не владнається, буде по-новому. І це нове не факт, що нам сподобається. Європа нагрівається. Що кажуть експерти про причини? Переходимо до Європи, яка, як ми вже згадували на початку, нагрівається вдвічі швидше за середній світовий показник. Згідно з коментарями експертів, це зумовлено кількома важливими факторами. Близькість до Арктики. Європа знаходиться близько до Арктики, де танення льоду зменшує відбиття сонячних променів, прискорюючи нагрівання. Висихання річок та озер. Посухи призводять до зменшення водних об'єктів, а суша нагрівається швидше, ніж вода, посилюючи загальне потепління. Зменшення аерозолів. Парадоксально, але зменшення забруднення повітря від промисловості у Європі, хоча і є позитивним, також призводить до більшої кількості сонячних годин, що сприяє підвищенню температури.
Потепління Середземного моря. Швидке потепління Середземного моря є значним фактором, що спричиняє частіші та інтенсивніші теплові хвилі та посухи в регіоні. Ці фактори разом створюють ідеальний коктейль для температурних рекордів і роблять Європу лідером по швидкості потепління. Як адаптуватися та протистояти змінам? Отже, що ж робити? Хоча зміну клімату неможливо повністю зупинити, ми можемо уповільнити її темпи і адаптуватись до нових реалій. Паризька угода ставить за мету утримання зростання середньої світової температури на рівні значно нижче плюс двох градусів Цельсія від доіндустріальних рівнів, а саме тисяча дев'ятсот дев'яностого року, та спрямувати зусилля на обмеження зростання температури до плюс півтора градуси від доіндустріальних рівнів, оскільки це значно зменшить ризики зміни клімату та впливи на них. Також пропонується збільшення здатності адаптуватися до негативних впливів зміни клімату, підтримка протидії змінам клімату, розвиток з низькими викидами парникових газів у спосіб, що не загрожує виробництву харчів. Це значно зменшить ризики та впливи на нашу планету. В силу глобального потепління багато людей почали погано переносити спеку, отримувати сонячні та теплові удари. Це я відчула безпосередньо на собі минулого літа, коли перебувала на відкритому повітрі більше години. Тим більше хочу поділитися з вами простими, але ефективними порадами, які допоможуть вам почуватися комфортніше. Це не просто народні методи, це перевірені часом підходи. Не виходьте з дому без ємності з водою. Пити потрібно часто маленькими ковтками, щоб поповнити водний баланс. За потреби, якщо відчуєте, що тіло перегрівається, ви можете змочити цією водою обличчя, руки, ноги. Вода буде випаровуватись, а тіло охолоджуватись. Не пийте холодну воду з льодом. Вона не втамовує спрагу, а виводиться з організму разом з потом, несучи з собою сіль. Краще пийте чай або несолодкий квас. Солодкі газовані напої лише посилюють спрагу. Плавні рухи на спеці. Якщо ви виходите з дому в спеку, уникайте різких рухів. Рухайтесь повільно по тіньовій стороні вулиці. Завжди. Пам'ятайте про головний убір. Капелюшки, особливо солом'яні, кепки, панамки, все буде у допомозі. Якщо тінь на вашому шляху відсутня, візьміть з собою парасольку. Вона захищає не тільки від дощу, від гарячих сонячних променів також.
Ice tea. Заваріть літр неміцного зеленого чаю, коли він охолоне, додайте трохи меду, лимона та м'яти. Пийте охолодженим. Це не лише смачно, але й корисно. Антишарф або японський кондиціонер. Ця геніальна річ дійсно працює. Візьміть білу, чисту хустку, намочіть її в холодній воді і пов'яжіть на шию. Коли хустка висохне, знову змочіть. Полегшення настане буквально через кілька хвилин. Лайфхак. Якщо немає хустини, ви можете використати паперову серветку, її можна змочувати водою із вашої пляшки необхідну кількість разів. Мийте стопи та щиколотки. Після повернення додому у спеку мийте стопи та щиколотки прохолодною водою. Там багато біологічно активних точок, це приємно і корисно. Сієста та алкоголь. Якщо є можливість, розділіть сон навпіл, влаштовуючи собі сієсту в найспекотніший час. І, звичайно, жодного алкоголю на сонці. Будьте розумними, і літо подарує вам незабутні приємні моменти. Тож, підсумуємо, майбутнє в наших руках. Шановні глядачі, ми сьогодні обговорили серйозні речі. Природа – це не просто фон для нашого життя, а головний гравець на цій планеті. Ми розірвали зв'язок з Землею, а вона реагує. Але ми ще можемо змінити ситуацію, працюючи над зменшенням викидів парникових газів та адаптовуючись до вже неминучих змін. Пам'ятайте, пам'ятайте, кожна дія має значення. Якщо ви дійшли до цього моменту, значить вам не байдуже. Діліться цим відео, обговорюйте його з друзями та близькими. Разом ми зможемо зробити нашу планету кращим місцем для життя. До нових зустрічей на каналі Доступно про екологію та клімат. Дякую за вашу увагу.